Друже, якщо ти дивишся це відео, знай одне – твій час настав. Вже у найближчий час збудуться всі твої мрії і всі твої бажання. Зараз ми живемо в дуже крутий час, лише потрібно, як кажуть, концентруватися на позитивному, відчувати любов цього світу, пропустити її крізь себе і повірити, повірити, почати вірити, просто дуже сильно вірити і просто від цих мислей кайфувати, просто кайфувати, вірити в те, що свої мрії, свої бажання, що вони здійсняться. От взяти, вірити і почати діяти. От вірити і діяти. Зараз дуже крутий час, зараз багато в кого вже вдалося досягти великих успіхів. От я можу сказати про себе, в мене з досягнень, коли я почав займатися трансерфінгом реальності і вірити в себе, і в мене почалися зміни. Я майже зцілив зір. Я в минулому відео розповідав про це і буду надалі розповідати про свої техніки, які я використовував і використовую. Бо я продовжую, бо буває, мене вибиває, звісно, із цього потоку, і це впливає також на зір, але я продовжую покращувати і покращувати. Як кажуть, нема якоїсь вершини, потрібно вдосконалюватись постійно. То я буду транслювати методики покращення зору, також буду транслювати свої методики, як я досяг певних результатів, також як я змінив своє відношення колег і начальства на роботі до себе, кардинально поміняв. Воно помінялося, коли я поміняв себе, себе знутрі, я поміняв, повірив в себе, повірив, відчув цю радість, просто відчув радість, відчув кайф від життя і наповнювався, просто кожен день займався тим, чим наповнював себе позитивом. І, як кажуть, воно відзерка-, відзеркалилось на роботі. Я у наступних відео розповім про це. Але зараз знай одне, що це відео, воно само знайшло тебе. Також, отже, тобі потрібно вже почати сильно, просто сильно повірити в себе, повірити, просто не просто повірити, а просто відчути, відчути себе могутнім, потужним і те, що ти здатен на все, на самі такі бажання, які тобі кажуться просто якимось нереально глупими і неможливими, воно все реально і можливо, якщо ти просто про-, пропітаєшся, проникнешся цією думкою, цим, цими емоціями перемоги, емоціями отримання того, що ти бажаєш. Так що не буду затягувати це відео. Знай одне, в тебе все вийде, просто почни вірити в себе перше, і друге – це наповнюватися позитивом у даний момент, незважаючи ні на що, дивитись всередину себе і просто дихати і відчувати цей кайф від життя. Почни, поч-, вже зараз почати жити тим життям, яким ти хочеш жити, кайфувати. Ти, всі хочуть, хочуть бути здоровими і кайфувати від життя. І це почати, спочатку це потрібно в собі, як кажуть, створити в собі цей стан, щоб він відзеркалився вже в нашій три де реальності. Ну все, друзі, не буду затягувати це відео. Пишіть коментарі, кому відкли-, откликнулось те, що, про що я казав. Пишіть у коментарях свої думки з приводу цього. І чи насправді воно відкликається у вас так, так само, як в мені. Так що, друзі, усім гарного дня!